Аналітика персоналу. Для того, щоб зрозуміти, як працює ваш SMM, ваші адміністратори, ваші тренери, можна перевірити це за допомогою аналітики. Можна перейти у параметри, конфіденційність, аналітика, персонал. Виберіть, ну, наприклад, одну з ваших філій. Я зараз виберу щомісячно, щоб було більш зрозуміло. І що ви тут бачите? Ви бачите, що у вас 4 ліди, із них перейшло в попередній запис 10, тобто ваш SMM спрацював на або кол-центр. Ну, у нашому випадку тут трішечки лідів менше, вони одразу починалися з попередніх записів. От, ви бачите, що у вас є попередніх записів 10, із них адміністратор перевів у підтверджений запис на 90%, тобто з 10 9 перейшло у попередній запис. Із них клієнти, що сплатили пробне тренування, 15. Ну, у нашому випадку це тому, що прийшли з інших місяців. От. Тобто цей відсоточок сплати за пробне тренування. І клієнти, що сплатили перше тренування, оцей от відсоток можна поєднати з бонусом адміністратором. Тобто, якщо у них перехід з пробного тренування в першу покупку більше, наприклад, 75%, то можна виплатити якийсь бонус адміністраторам за успішний перехід у покупку, тобто з пробного тренування у покупку. Також ваш старший тренер може отримувати також бонус, якщо у нього є клієнти, що сплатили вперше, а є клієнти, що сплатили вдруге. Тобто за другий місяць відповідає тільки тренер. Ну, першому місяці клієнт ознайомився зі студією, з адміністратором, познайомився з тренером. І якщо клієнт уходить на другий місяць, то це означає, що щось йому не сподобалося вже безпосередньо у тренері. Тобто простір сподобався, студія сподобалася, адміністратор сподобалося, перше враження від тренера дуже сподобалося, але другий місяць дуже важливий саме для того, щоб зрозуміти, що тренер працює добре. Дякую.